І так, привіт всім, давно не бачились. Був трішечки зайнятий самопізнанням. Дивіться, яка гарна погода зараз. Надіюсь, ви побачили. Що хотів сказати. Займаюся саморозвитком, самопізнанням, читаю декілька книг. Тому буде дуже цікаво. Хто зіскучився за мною, ставимо лайк, продуктивності додаємо в наші відео, і ми продовжимо, продовжимо розвиватись в сфері нашого здоров'я фізично і піднімати наш е, духовний стан. Тому що безліч людей зараз в такому стані жахливому знаходяться, що всім тяжкувато, бо розумію, що за чого. Але це не спиняє нас розвиватися і доказувати всім, що ми творці своєї долі. Так що до зустрічі, скоро побачимо.